Заводська вроді би якби пічка, вроді би непогано, все працює, питань нема. Але це, ну, я не розумію, це зачем, навіщо це робити? Оце, дивіться, ось ви напиляєте краску, да? Е, рекомендуєте її пропалити перед встановленням. Ну, е, ви робите, ось дивіться, це ж не кожен це робить, зараз представте, цей кожух треба зняти. І це все, от дивіться, бачите, це все краска. Це ми вчора протопили, зараз вона остила, і оце все краска. Дехто цього не робить і залажує каміння, ну і потім це все дихаєте, оцей, оцею фарбою. Ну, у вас що, немає нормальної там фарби, виробники? Ну, оце як оце можна? Ну, я це не розумію. Це. І це, і це не тільки наш вітчизняний виробник, це всі. Хоч Харві, хоч Новослави, хоч Кастори і таке інше. Тобто, якби, навіщо це ви таке робите? Ну, я, я не розумію це. Знімаю відео стосовно каміну. Це е, малиновий кварцит, чи як він там називається. В общем, це самий дешевий камінь, який є. Щоб ви розуміли, це, грубо говоря, той же самий бут, але просто якби його пакують і беруть з вас гроші. Але з нього, з нього ефекту він к нулю. Тобто ви його нагріли, він бистренько остив. Мало того, що він ще пригає, там, скакає. Да, раніше я теж цей камінь засипав, та і зараз засипаємо не без того. Понятно, що у людей нашого кошти, коштів хватає, та і засипають. Але ну, з нього ефекту і пользи немає. Ось камінь, який дійсно є, з нього польза і тепло, і якість повітря, коли нагрівається. Зараз відкрию. Це дійсно камінь. Коли нагрівається, водичку поливаєте, ви вдихаєте пари і лікуєте дихання. Це якби в камеру, а це більш, більш дешевий сегмент, але вже не бутовий. Це більш-менш нормальне каміння.